Друзі, всім привіт! Сьогодні я в Рошені. Покажу вам знижки до сорока відсотків, багато новинок до новорічних свят та великий асортимент товарів зі знижками. Наприкінці поділюся своїми покупками та розповім, скільки мені це все коштувало. Акція діє до одинадцятого листопада. Всім приємного перегляду! Супер пропозиція тридцять відсотків знижка на печиво Ловіта сто двадцять сім грамів двадцять одна гривня. Смаки різні в асортименті. сорок відсотків знижка на вафлі двісті шістнадцять грам в упаковці двадцять дев'ять гривень сімнадцять копійок. Смаки молоко, лимон, кокос та мигдаль, какао, какао-молоко та горіх. тридцять відсотків знижка шоколад чорний з підсоленим подрібненим мигдалем вісімдесят п'ять грамів тридцять три гривні вісімдесят п'ять копійок. Є в асортименті ще чорний шоколад п'ятдесят шість відсотків та вісімдесят відсотків, він дорожче сорок шість тридцять. В акції бісквіти, празькі, золотий ключик, п'янка вишня триста грамів в упаковці, ціна п'ятдесят чотири гривні шістдесят копійок, зі знижкою двадцять відсотків. Печиво мультікейк сто вісімдесят грамів в упаковці, ціна двадцять дві гривні двадцять копійок, зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Смаки чорниця з кремом, вишня з кремом, полуниця, какао та молоко. Печиво до кави пряжене молоко триста сімдесят грамів, сімейна упаковка двадцять дев'ять шістдесят, п'ятнадцять гривень двадцять п'ять копійок, сто вісімдесят п'ять грамів. Шоколад Лакмі молочний з цілим лісовим горіхом та з цілим мигдалем дев'яносто грамів в упаковці, ціна сорок шість гривень тридцять копійок, зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Також є шоколад Лакмі з різними начинками сто грамів та дев'яносто грамів, ціна двадцять дев'ять п'ятдесят. Супер пропозиція тридцять відсотків знижка шоколад Лакмі двісті шістдесят грамів сто дві гривні, з цілим лісовим горіхом сто вісім п'ятдесят. вісімдесят вісім гривень сімдесят копійок тірамісу та печиво. Є ще такий варіант горіхова начинка та печиво, теж вісімдесят вісім сімдесят.
Цукерки в коробці вишня з вишневим лікером сто п'ятдесят п'ять грамів шістдесят дев'ять гривень шістдесят копійок. Бренді лікер сто п'ятдесят грамів, ціна дешевша шістдесят одна гривня сімдесят копійок. Є ще цукерки з ромовим лікером, ціна така сама. Я, якщо чесно, проходила повз цукерок з лікером, не пробувала їх, як вам вони подобаються чи ні. І такий ще варіант. Віскі лікер сто п'ятдесят грамів, шістдесят одна гривня сімдесят копійок. Шоколад молочний, полуничний торт Лакмі двісті сімдесят п'ять грамів, вісімдесят вісім гривень сімдесят копійок. Є варіант ще з арахісовою начинкою за такою ж ціною. Акція цих двох тижнів: цукерки Галаретка два кілограми в упаковці двісті дев'яносто вісім гривень п'ятдесят копійок, тридцять два відсотка знижка. Продаж не більше трьох упаковок в одні руки. Так, два кілограма. Та тридцять відсотків знижка на цукерки Крок один кілограм сто тридцять дев'ять гривень сімдесят копійок. Цукерки шоколадні з горіхами Київ вечірній, дизайн новорічний, вага триста п'ятдесят два грами, ціна двісті п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Цукерки вагою сто сімдесят шість грамів, ціна сто сімдесят три дев'яносто, знижка сорок відсотків. Цукерки виглядають дуже гарно і можуть бути чудовим подарунком на новорічні свята. В старому дизайні теж акція, ціни такі самі, як і в новорічному. Цукерки в коробці Рошен Чоколатерія сорок відсотків знижка, сто сімдесят три гривні дев'яносто копійок за сто дев'яносто чотири грами. Цукерки вагою побільше коштують двісті п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. В акції цукерки на вагу Корівка одинадцять гривень за сто грамів. Хола гранола п'ятнадцять відсотків знижка, майже сімнадцять гривень за сто грамів. Акція на ліщину двадцять відсотків знижка, двадцять вісім гривень вісімдесят копійок за сто грамів. З'явилися дві новорічні новинки. Цукерки Winter Dream, ціна тридцять дві гривні п'ятдесят копійок за сто грамів. Ексклюзивно в магазинах Рошен.
Та цукерки Christmas Jelly Mix двадцять чотири гривні дев'яносто шість копійок за сто грамів. Це мікс желейних цукерок у шоколадній глазурі з фруктово-ягідними смаками: груша, яблуко, апельсин, лимон та вишня. Солодка ціна на червоний мак двадцять вісім гривень вісімдесят копійок за сто грамів. В акції зефір в чорному шоколаді двадцять дві гривні за сто грамів. п'ятнадцять відсотків знижка. Я вже на касі трохи скупилася, зараз вам покажу, що я придбала собі та своїй сім'ї. Цукерки червоний мак шістсот п'ятдесят грамів на сто вісімдесят вісім гривень. Ліщина п'ятсот дев'яносто грамів на сто шістдесят дев'ять гривень. Christmas Jelly Mix взяла собі спробувати вісімдесят сім гривень вісімдесят копійок за триста п'ятдесят грамів. Зефір в шоколаді по акції взяла за сорок гривень дев'яносто п'ять копійок, майже двісті грамів. Взяла дві шоколадки вісімдесят відсотків, брют по сорок шість гривень за штуку. Мій чек обійшовся мені в п'ятсот вісімдесят чотири гривні, але цього нам вистачить на тижні два-три точно, не враховуючи зефіру, там термін невеликий, сім днів. Дякую всім вам за перегляд.